Робимо ось такий рулетик. Взяли м'ясо, яке нам видають, і розрізає Андрюха на такий шматочок. Скручуємо рулет, перекладаємо морквою чесночком, посипали приправою і зараз побачимо, що вийде у нас. Так, один скрутили рулет, зараз докручуємо наступний. Змотали дві рульки і тепер в духовку. Запікаємо вже чотири години. Там вже юшечка тече. Так що ще трішки запечемо, побачимо. Ось такі напівготові два рулетика. Зараз намажемо, намажемо соусом і далі запікати. Погляньте, яка краса у нас вийшла. п'ять годин нам було в духовці. Ой-яй-яй-яй-яй. Що ж це таке у нас твориться? Так, кому потрібно рецепт, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. А ми вам далі будемо викладувати, що ми готуємо. Вау, це красота. Все, ми відкрили кулінар... кулінарне шоу. <laughs>